JSVAG. Сьогодні ми будемо знову зривати бомби. Так, це третя частина. Так, вчора ми, ну не вчора, а в прошлій частині ми оці три, ні, оці три рядка взривали. Оці. А тепер ми будемо взривати останні, останні три рядка будемо взривати.
Нет, блин, сосать.
Давайте починаємо з самої першої. Це ем ка вісімдесят чотири. Вона виглядає така велика. Давайте кидаємо. Ну, сильна бомба. Так, давайте тепер другу. Но двадцять п'ять. Ну, странно. Давайте кидаємо. Ну, така. Така сама майже, як оця. Давайте. О, ця вже побільше, але вона так само виглядає. Сильніше і далі, но вісімдесят. О, вона вже прям велика і виглядає чуть-чуть інше, голова більше. Так. Ну, сильний зрив. Так, давайте. А, просто бочка. Ага. Але дуже сильно. Йдемо на... От я такий ж тут небоскреб поставив, щоб прикольніше було. І... Ну і тут високо, в принципі. А, ну так чуть-чуть взрыв був такий сильний від цієї бочки. Так, ох, йо-моє, дивіться, оце вже сильна буде бомба. Ох. Зараз буде ж просто... О, ніфіга! Ні, дивіться, це вже огромний взрыв був просто. Там аж гунка дуже гігантська. Так. Давайте ставимо далі. Ого, яка ракета гігантська. Ні, знаєте, мені чуть кажуть, що вона зараз взірве всю карту. Хоча це навіть не ядерка. Бляха, небоскреб падає щось. Ладно, давайте запускаємо її. О, ну все, нам жопа. А, ні. Але вона дуже сильно зірвалася, скажу. Ладно, пофіг на дорогу, можна так залізти. Так, тут буде дві ядерки сьогодні, а ні, більше. Добре, тоді ми їх, як завжди, в кінці будемо зривати. Так. Зараз ми взриваємо. Ну, я не прочитав, але пофіг. Давайте подивимось. Вона має бути сильна. Ну, нормально. Не дуже сильна, але нормально.
Так, давайте. Дальше яка? А, оця. О, оце гігантська бомба. Якась, вона буде теж дуже сильна. Ого! Воу! А, дивіться, в мене знов цей баг, що... Чи це не баг, чи так, мабуть, що вся карта е, почорніла. Ладно, давайте далі, що там. Тіподонк один. О-хо-хо-хо! Це супер-мега ракета якась. Гігантська просто. А, вона зараз... Ну, ми добре не побачили взрив, тому ставимо її ще раз. І направимо її, щоб вона була. Так, давайте, от вона нахиляється. Я їй поможу. Ну, як завжди, це. <gasps> Ні! Небоскреб зараз теж впаде. Тримайся. А ну, так, іди звідси, ця башня вже пофіг на тебе. Так, давай, давай. Зараз ми її запустимо. Так, тепер має бути все нормально. Так, от давайте отут запустимо на цій дорожці. Так. О, ну, вот так все. <sighs> Давай. Ну, знов. Боже. Вибачте, що затримую, ну давайте. Все-таки треба нормально поставити, бо ви хочете ж подивитись на всі бомби, то я. Давайте тоді ставимо ж. Ех, боже мій. Вот. Вот так, все. Тепер все добре буде. Надіюсь, що добре буде. Вот, хай тут дорога буде ця. Ставимо нашого. О, ні, це просто гігантсько. Подивіться на неї. Чекайте, я зараз зачіплю, щоб ви подивились. Ну, що сказати. Ні. Боже, коли вже ми взірвемо, запустимо цю ракету.
Я під себе запустив. О-хо-хо-хо! Це сильний зрив, ви можете тут подивитися. Да, це, це дуже сильний зрив. Так. Небоскреб, тримайся, ти ще треба. Так, дорога. Ай, вже хай лежить. Я думаю, ми ракети не будемо запускати. Більше не будемо. Ну, ладно, так запустимо, все. Так, нарешті ми це запустимо. Теобой. Довгий, довгий. Хоч довгий, хай буде. Так. Він буде сильний. Ну, не дуже сильний, але цей зрив був все рівно сильний. Так, це що? Е, давайте це запустимо. Я не знаю, що це, ну. Типа для краски чи що? Ну, нічого не робить, коротше. Е, ракета знов. Так, ну добре. О, вона знов не полетіла. А, вона не дуже сильно зірвалася. Т Н Т. Ладно, ми її включили, вона потім зірветься. Ого. Єма, тут ракета прикольна. Нормальний зрив. Навіть от цю башню порухав. Ну і остання проста бомба. А це ракета, не бомба. Ніфіга вона полетіла. Слабенько. Ну що, приступаємо к ядеркам. Саме вкусне, що ви любите. Так. Ставимо саму першу оцю. Р Д С один. Білий якийсь. Ну, це пухляш. О, ні, нам жопа. Ми її не дуже далеко закинули. Во. Давайте відлетимо, щоб ми встигли побачити. Ми не побачимо точно. Карта ж маленька. А ні, от зрив видно щось. Отакий, коротше, просто облако. Коротше, я вам завжди кажу, що я скачаю гігантську карту, але я забуваю. Ну, а ну, вже точно потім скачаю. Ви бачите, ось це прям супер гігантську карту, щоб нас не дістало. Давайте беремо другу ядерку або Р Д С двісті двадцять Т С Р. Король. Царь бомба! О, я скажу. Нам жопа.
Давайте обережно. І... Вау! Ні, скоро, скоро, скоро. О, все, нам. Відходимо, відходимо, скоро. Ага, ні, це не поможе. О, Боже, мої вуха! Я ще за секунду просто з- знаю. Оп. Ну, цей взрив на всю карту, ви не побачите. Ладно, я вам цей кажу правду, цей коли буде четверта частина, то ми в четвертій частині, я вам обіцяю, ми взірвемо царь-бомбу на гігантській карті. Да, я скачаю гігантську карту, я вам обіцяю. Прям сто. Ладно, ну це було просто жопа. От, воно туди в кінець відлетіло. Ладно, беремо далі, що у нас? Ракета. Добре, ракета, так, ракета. Бляха. Як я поняв, то тут жопа, все жорстко. Ну, ви бачите. Во, о, дивіться, який гігант. Гігантський просто знов дим, як з тої білої бомби Т С Р. Ні, не Т С Р. Короче, как-то там я вже забув. Да, навіть ця карта ще замала для такої, для таких ядерок. Мені треба буде. Ну ладно, до, хто побачив, що дуже сильно. Ладно, далі. Останні три бомби. Оця мене саме більше лякає. Ладно, прям. Коротше, патрон якийсь, можна сказати. Блін, я його чуть не туди запустив. Відлітаємо. Ну, цей патрон не дуже сильно, ви бачите, взірвався. Це, але це ядерний патрон. Давайте його ще раз запустимо. Але вже от туди, щоб було видно. Ну, нормально, блін, я вам скажу. Дивіться, такий ядерний гриб тупо піднімається, ніфіга. Коротше, круто. В вісімдесят вісім. Що це за трикутник? Ой. Це де? А от. Це теж якийсь патрон, по-вашому. Оу! Боже, краще зробіть тихіше.
Просто я не знаю, що сказати. Ну, це ви, ви бачили, що сталося. А не беремо останню, саму страшну для... О-хо-хо-хо! О, давайте вам покажу і от таку бомбу якусь. Давайте дещо зробимо бистренько, щоб виглядало прикольно дуже. Це вроді десь було, я пам'ятаю, що я самолітик візьмемо. Вот такий истребитель, і з нього запустимо цього, цей гаджет. Так, давай. Истребитель. Нам треба дуже високо піднятися. Так, все, давайте ставимо. Так, давайте ставимо. От, давайте беремо оцього, е, оцей патрон. О, так, а ну беремо. Так, а тепер і тепер запускаємо. У мене ж карта не просвітляється через... Ми так далеко. Ну, все рівно зараз буде просто не знаю, що сказати. Зараз буде дуже сильний зрив. О, що происходит? Вся карта просто болила, навіть небоскреб впав. А ну, ну що, пора закінчувати. З вами був JSVAG. Так, стоп, стоп, стоп. Ми забули просто зробити те, що ми завжди робимо. Так, з вами був JSVAG. І всім пока. Робіть краще, зробіть тихіше, бо зараз буде срака. Раз, два, три.